Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Навколо світу за дві хвилини» і я, її ведуча, учениця дев'ятого класу Гончарук Крістіна. Чи готові ви до захопливої подорожі? Сьогодні ми вирушаємо в Індію, країну, де чудеса чекають на кожному кроці, де культура, традиції та смак перевертають усе, що ви могли собі уявити. Індія – велика країна, великі традиції. Тадж-Махал – це не просто одна з найвідоміших архітектурних пам'яток у світі, це символ кохання, яке захоплює не лише своєю величчю, але й глибокою історією. А ще Індія – це країна фестивалів. Дівалі, наприклад, фестиваль світла, коли вулиці наповнюються тисячами вогнів, а люди святкують перемогу добра над злом. А Холі – це свято кольорів, де всі кидають фарби і святкують життя разом. Що смачного приготували для нас індійці? Про індійську кухню можна говорити нескінченно. Перша страва, яку обов'язково потрібно спробувати, це паніпурі. Маленькі хрусткі кульки, наповнені гострим соусом і овочами, створюють вибух смаку в роті. А як же без масала? Чай – це не просто чай, а справжнє відкриття з прянощами, які заряджають енергією. А тепер не менш важлива частина – десерти. Гульяб джамун – це кульки сиру, які просочуються солодким сиропом, і кожен укус – це як маленьке свято. Індія дійсно не економить на смачних речах. Індія – це не тільки кухня, а й місце, де хочеться відпочивати. Що ж обрати? Гоа – рай для тих, хто хоче відпочити на сонячних пляжах, плавати в теплих водах Індійського океану та насолоджуватися тропічною природою. Варанасі – одне з найбільших святинь Індії, місто на березі Гангу, де відбуваються дивовижні релігійні ритуали. Ладакх – це не просто місце для мандрівників, а справжній рай для тих, хто любить величні гори та спокій серед природи. Індійська музика – це магія звуків, що переплітає традиції. Класична музика Індії поділяється на два основні стилі – хіндустані – північна та карнатик – південна. Вона базується на рагах, унікальних музичних мотивах, які передають настрій та емоції. Не можна не згадати і про Боллівуд.
Індійське кіно, де музика є невід'ємною частиною кожного фільму. Енергійні танцювальні хіти, традиційні народні мотиви, сучасна електроніка – усе це робить індійську музику незабутньою. Ця країна поєднує у собі незвичайні традиції, яскраві фестивалі, чудову кухню, магічні місця для відпочинку та неповторну музику. Тож, якщо хочете відчути справжній дух Індії, відкривайте для себе її мелодії та вирушайте у подорож. Дякуємо, що були з нами. Попереду ще більше захопливих відкриттів у рубриці «Навколо світу за дві хвилини». І не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну та цікаву інформацію. Па-па!